Продається гарний одноповерховий будинок в селищі Чечельник Гайсинського району Вінницької області. Його стіни зведені зі шлакоблоку, дах покритий металевими листами. Загальна площа споруди становить 80 квадратних метрів. Будинок розташований на земельній ділянці 15 соток. Він включає в себе 4 повноцінні житлові кімнати, в яких може з комфортом розміститись велика родина. Окрім основних житлових приміщень, будинок має веранду та літню кухню. Стан приміщень можна охарактеризувати як задовільний, тут зроблений косметичний ремонт. Будинок продається з меблями, що суттєво економить кошти майбутнього власника на облаштування. Опалення твердопаливне. З наявних комунікацій є електрика. Централізоване водопостачання підведено у двір. Біля будинку розташований огород 8 соток, сарай, погріб та гараж. Подвір'я чисте та огороджене. До хати веде асфальтована дорога. Будинок розташований в пішій доступності від основної інфраструктури селища. Тут є заклади освіти, банк, пошта, аптека, кінотеатр та різноманітні магазини. Хата може сподобатись сім'ям з дітьми, пенсіонерам або людям, які мріють про дачу, або заміський будиночок для сезонного відпочинку. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.